Ну що, я на Дністрі побув одну добу. Вчора був повний штіль, тестував кораблик, розкормив одну точку дуже добре. Взяв з одної точки два коропа одинадцять-дванадцять кілограм. Це приблизно, у мене ваги немає, зараз глянемо на них. Вон. Погано видно їх. От один. От другий. Що можу сказати по кораблику? У мене був Д вісімнадцять, Д шістнадцять однобункерний, китайський, звичайний, з джі пі ес. У них була така проблема, що вони запливають на точку по дузі, дають велику дугу. В цьому такої проблеми немає. Хіба що він на домашню точку може пливти по дузі. Що по нюансам? Якщо вітер, хвиля, на точку потрібно запливати на великій швидкості. Тобто тут є дві швидкості, одна низька і друга висока. Якщо вітер запливати на низькій швидкості, то він до точки може трошки не допливсти, його вітром здує, і він буде по новій запливати. Тобто дві-три спроби може зробити. Коли я запливаю на великій швидкості, то він по інерції, не допливаючи до точки метрів п'ять, скидає сам швидкість і по інерції він допливає без проблем. Це такий в нього нюансик є маленький, який я помітив. Значить, ще нюанс. Після того, як ви знімаєте акумулятор, ставите на зарядку і потім ставите назад на кораблик, потрібно робити калібровку. Це швиденько. Дві кнопочки зажали, він калібровку зробив і все. Точки він не збиває, він далі працює по тим же самим заданим точкам. Бо якщо калібровку не зробити, то він буде некоректно працювати. Пульт управління дуже зручний. Мені прям він дуже подобається. Ось у мене чотири спінінга, чотири точки. Розловив я другу точку десь на метрів сто. Яка там глибина, не знаю, метрів двадцять, мабуть. Тому що дуже довго груз падає. І з тих двадцяти метрів глибини я от зловив два таких великих коропа. Виходів ляща не було. Були там такі, не дуже. Взагалі не було рибалки, вже рибаки кажуть, чотири дні не було рибалки нормальної. Так, кораблик що у нас увімкнений.
Да, вімкнений. Зараз подивимося, як він по хвильці. Вітер такий не дуже сильний, але він є, хвилька є. Можна затестувати. Так, як він пливе на точку. Ось. Третя точка. Нажимаємо на середню. Буква Y – це відкриті бункери. N – це закриті бункери. Тобто він запливе до точки і бункери не відкриє. Ставимо Y, щоб він відкрив бункери. Взагалі задача зараз подивитися. Ой, він на леску заплив. Так, оце проблемка, він зачепився. За спінінг. Ой, і збив мені. Збив мені точку. Вже грузик з місця здвинув. Зараз ми... О, все. Сам відчепився. Я не збив точку, все добре. Так. N це закритий бункер, він припливає на точку і бункер не відкриває. Y це він припливає на точку і відкривається бункер. Так, далі. Перед тим, як пливсти на точку. Так, сміття розлітається. Перед тим, як пливсти на точку, обов'язково задаємо відкриті бункери. Тобто ставимо Y. Зараз задачі бункерів немає, подивитися просто, як він пливе на точку. Так, все. Виставили бункери і нажимаємо ОК. Третя точка, він поплив. Зараз він пливе на точку. Вітер, хвиля, пливе дуже впевнено. Він може перестроїти трошки маршрут і пливти далі. Але він не пливе по дузі. Ну, це коли хвиля і вітер, то він трошки може, може перестроювати. Коли повний, повний штіль, то він пливе прямо.
Хвиля і вітер такий вже потужний став. Точка далеко, вже метрів сто, мабуть, він від берега. І він шукає точку. Ось. Все. Він приплив на точку. Далі нічого не натискаємо. Він відкриває бункери, якщо задати букву Y, тобто бункери, що він відкривав. Все, він на точку скинувся, нічого не натискаємо, він пливе назад. Пливе додому. Все, він шукає дорогу додому. Пливе дуже швидко, впевнено по цій хвилі. Так як його вітер зносить, він міняє трошки траєкторію. Так, значить, це його велика швидкість. І ось ми поставимо низька швидкість, це він помалу пливе. Це економний режим, він так мало споживає батареї, і це режим ехолоту. Якщо поставити ехолот, то потрібно ось на такому режимі плавати, щоб ехолот працював коректно. Все, пульт просигналив і можна плисти до, до берега. Ще одна його перевага в тому, що він важкий, вага його десь чотири кілограми, його не зносить вітром, ну практично не зносить. Він припливає на точку, і він там впевнено стоїть секунд п'ять, навіть якщо сильний вітер, його не здуває за рахунок ваги. Ось така машинка. Буду ставити сюди ехолот, він мене цілком влаштовує. Кораблик просто бомба.
Пульт на одну руку. Коли боковий сильний вітер, можна ставити на велику швидкість і трошки рукою притримувати ліску для того, щоб не було дуги. Тобто велика швидкість, в нього потужність хороша, ліска випрямляється, дуги немає, він припливає на точку, скидає і відразу ставимо спінінг на стієчку. Не, не потрібно там вимотувати, зміщати груз з точки. Це дуже зручно. Ось такий тест, ось такий огляд по функціоналу. За, так, по функціоналу швиденько. Коли при, приїжджаємо на, коли приїжджаємо на нову водойму, ось у нас блок другий. Тут є їх п'ять блоків, п'ять блоків по шістнадцять точок. Значить, коли приїжджаємо на нову водойму, перше, що ми робимо, зажимаємо ось цю кнопочку. Зажимаємо, тримаємо. Далі відпливаємо трошки від берега, робимо калібровочку. Зажимаємо дві ось ці кнопочки. Зажимаємо, тримаємо, він робить калібровку. Далі підпливаємо до берега, робимо домашню точку, де ви там хочете в стороні або перед собою. Зажимаємо, тримаємо. Зробили домашню точку. Далі пливемо на точки свої, де ви хочете робити точки. Приплили, зажимаємо цю кнопочку, зажимаємо, тримаємо. Точка, точка запам'яталась. Далі на домашню точку ми не пливемо, пливемо так і далі, шукаємо, виставляємо спочатку точки. Першу, другу, третю, четверту. Аж потім пливемо на домашню точку. Далі, для того, щоб вже попливти на свою робочу точку з кормом, засипаємо вже корм, ставимо оснасточку, хрестик вправо, перша точка. Все. У мене вже тут задано два ігрека. два ігрека – це коли він припливає на точку, два бункера буде відкрито. Перед тим, як пливсти, обов'язково зажимаємо центр. Нас перекидає на блок бункерів, вліво N, вправо N. Це значить, бункери не відкриються. Обов'язково треба слідкувати за цим перед тим, як плисти на точку. Ставимо обов'язково Y. Два Y є, поставили. Знову натискаємо середню кнопочку. Є, все, він поплив.
Ну, в принципі, все. Він припливає на точку, скидає, нічого не робимо, він автоматично повертається на домашню точку. Оце весь функціонал. Це я вже розбирався сам з ним. Оглядів в інтернеті немає ніяких. Так, що тут ще? Світло. Ось світло. Для того, щоб видалити точку. Видаляємо точку. Так. Раз. Видаляємо точку ось цими двома кнопками. Зажимаємо їх, тримаємо. Точка видаляється. Ну, це, в принципі, все. Все, що я хотів розказати, я розказав. Зараз буду випробовувати кораблик на такій хвилі штормовій. Дуже сильний штормовий вітер, вже другий день риболовлі немає. І ось саме час протестити кораблик, як він себе почуває на такій хвилі. Поїхали. Не знаю, чи його не переверне. Хвилі дуже. Вітер дуже серйозний.
Вітер прям штормовий. Палатку підривало декілька разів. Кораблик пливе досить впевнено. Його не перевертає. Пливе як проти вітру, так і як боковий вітер, бокову хвилю його не перевертає. Почуваю себе чудово. За рахунок ваги, тому що він важкий. Легкий кораблик би вже на цій хвилі давно перевернуло. Всім дякую за увагу.